Всім привіт! З вами, як завжди, Юля. Сьогодні хвилююча тема, тому що це тема е, хвилювання під час або перед практичним іспитом з водіння. Це дуже-дуже актуальна тема, і дуже важко тут давати якісь поради. Всі намагаються там знайти якихось психологів, якісь відео, що допоможе якось знизити цей рівень стресу. У мене зараз і були до цього дуже багато дівчат, які дійсно не можуть скласти іспит, при тому, що вони вже добре навчились їздити, вони добре їдуть. Ми просто їдемо, розмовляємо про всяке, вона нормально керує автомобілем, але тільки вона приходить на іспит, все. Все пропало, ти просто забуваєш там пристібнутися, там поворотник включити, ну такі дуже банальні речі, дуже прикро, що із-за цього ти, ну, ти тупіш, от, по, по, от просто от дійсно, і ти не можеш скласти іспит. І з-за цього, цього дуже сильно ти, е, ти можеш і плакати, і ну, ну це дуже прикро, дуже прикро. Я дуже розумію вас, і що мені здається, як би себе налаштувати. Тобто я, на жаль, вам ніхто не може сказати таку чарівну паличку, що раз я вам щось скажу, і ви зразу о, перестанете хвилюватися. Ні, якщо ви от, е, є такі, які можуть впоратися зі своїм стресом, да? А є такі, у яких рівень просто високий, і в них там, ну, банально нога труситься, коли ти на педалі натискаєш. І я знаю, бо у мене так було. У мене дійсно були моменти, коли у мене нога трусилась там на тому зчепленні, не на іспиті, а на, в принципі, водінні, коли мені було страшно виїжджати перші рази. То я знаю, що це таке. Але зараз от конкретно про практичний іспит. От що би я вивела загального із всіх цих е- історій, які мені розказували і на, на зараз розказують. От із-за чого цей от рівень стресу, він такий високий, на мою думку, може бути. І от що з цим робити? Тобто у вас зараз є спроб безліч, тобто багато, і кожні десять днів ви здаєте іспит. Тобто навіть якщо е- здати з третьої спроби, у вас, в принципі, ця здача займе місяць, да? Тому що перерва десять днів між спробами. Це достатньо багато. Тобто ти вчишся довго, потім ще здаєш довго, з першого разу ти не можеш здати. То в нашому місті яка практика? З першого, третього разу майже неможливо здати, тобто мало шансів. Далі з четвертого, з п'ятого, з шостого разу шанси ваші збільшуються. Але це знову ж таки п'ятий, шостий раз, це вже два місяці затягується навчання. І я розумію, що ти коли приходиш в п'ятий раз, ти вже дуже хочеш, щоб це закінчилось прямо тут і зараз, щоб ти отримав посвідчення. Тому що скільки ж вже можна? По-перше, це дуже довго. І по-друге, це постійні черги, хвилювання, у тебе перерви між спробами, ти десь не їздиш, якщо ти не маєш можливості, або тобі треба брати інструктора, знову ж витрачати гроші, по ітогу це знову ж таки вилітає в копієчку, бо кожна спроба зараз коштує грошей, вона вже не безкоштовна, як було до Нового року. І плюс, якщо тобі треба ще навички, тобі треба інструктора брати між спробами. Вот, і це все загалом, ну, дуже-дуже, мало того ж хвилююче, це дуже напряжно і по грошам, і по часу. Вот, і тому я розумію всіх тих, як е, Я спробую пояснити, от що відбувається, на мою думку. Тобто я йду, наприклад, вже на четверту спробу. Я розумію, що з четвертої спроби у мене шансів здати вже багато. Я їду добре. А, і що, про що думають дівчата або хлопці, коли йдуть вже на цей четвертий раз чи п'ятий? Ти йдеш, і у тебе настільки високі очікування від того, що ти вже можеш здати, що це вже настільки близько, твоє посвідчення вже настільки близько, що ти думаєш, коли йдеш на іспит, вже про то, як ти після іспиту отримуєш посвідчення. Нарешті, коли ти вже можеш прийти додому, сісти вже в своє авто, яке ти купив, або там у тебе є в родині, ти можеш нарешті пробувати там уже вчити парковку, їздити кудись пробувати самостійно на роботу і так далі. І ти думаєш, ти от живеш, йдеш тільки цими думками. І за того ти сам собі підвищуєш рівень оцього очікування. Розумієте? Ти вже думаєш не про те, як проїхати. Ти думаєш про те, як проїхати, але в основному ти живеш і думаєш своїми очікуваннями. Ти їх завишаєш, потім і, і це ж психологія, це ж абсолютно... На прикладі спортсмена вам приведу, бо я як спортсмен, да, в минулому, я, я дуже це добре розумію. І от подумайте тільки, що така аналогія, вона дуже підходить. Чим краще готовий спортсмен, підготовлений, він знає, що у нього крута форма, що він тренувався, що він молодець, і він їде, наприклад, там на Олімпійські ігри, і він знає, що він дуже готовий, відповідно, його очікування від того, що він може там перемогти. Уявіть, що він собі тримає в голові. Він на піку формі, і він може перемогти. Всі його думки тільки навколо перемоги. Як же буде круто, якщо я там здобуду там золото на Олімпійських іграх чи там на якомусь змаганні, там чемпіонаті України, Європи чи світу. Уявіть його очікування, уявіть його рівень стресу, коли він розуміє, що може статися таке після змагань. Так само і у вас. Ви самі собі завищили цей рівень очікування. Тому у мене одна така проста порада – не думати е, про те, що може статися, і ви можете отримати посвідчення, а навпаки, не думати то, що ти не здаш, я не про то, а просто розпланувати собі здачу практичного іспиту таким чином. Якщо ти не хочеш там купляти ці права, платити за ці права, щоб прискорити це, ти, на, ти налаштувався, що ти будеш, скільки б це не було разів, ти будеш ходити і здавати самостійно, будеш це добиватися. Тому просто розрахуй собі банально по часу. Шість спроб – це два місяці. З шести спроб у тебе дуже багато шансів здати. Ну, з шостої спроби там. Це рідкість, коли там є люди, які там не здають шостої спроби, знову ж таки, це хвилювання або щось пішло не так. Ну, це, це вже, це вже мало шансів. Ну, з сьомої ти точно здаш. Тому просто зробіть собі Оцей от, е, оці от два місяці. Подумайте, що сьогодні там, не знаю, січень, якраз я там через два місяці буде вже весна, буде прекрасна погода, сонечко, вже не буде снігу, слякоті, і ви там нарешті весною сядете за своє авто, отримаєте посвідчення і поїдете. Тобто зробіть собі ці два місяці, а от на ці два місяці не будуйте собі ніяких планів. Зрозуміли? Просто. Все, у мене буде посвідчення через два місяці. І тому, коли ти не здаш з п'ятого разу, ти, ти розумієш, чи з четвертого, ти розумієш, що у тебе ще є місяць. Ти собі так запланував, ти нічого не чекаєш від цієї четвертої спроби. І я думаю, що коли ти нічого не будеш очікувати, рівень стресу у тебе буде менше. Вот. І коли ти йдеш на кожну спробу, ти вже думаєш не про те, як ти отримаєш посвідчення, а ти вже думаєш про те, як проїхати. Ти думаєш лише про водіння, лише про те, як ти будеш їхати, про машину, щоб нічого не забути. Ти думаєш тільки про це. Не думаєш, що ззаді сидить екзаменатор, там ще поряд хтось сидить, там інспектор, якісь люди незнайомі, там, ну це іспит, в будь-якому разі у тебе буде стрес. Але все, є ти, є машина і є дорога. Ти ж вже їздив, ти ж вже нічого не забував там на занятті з інструктором, ти спокійно їздиш, п'єш каву, там, ну, спілку... ну не п'єш каву, ну спілкуєшся, ти можеш розмовляти. У мене багато яких дівчат, ми їдемо, розмовляємо, вона собі спокійно їде, да, вона помиляється, є там якісь помилки, звісно. Але вона вже не боїться, як там при навчанні, вже нормально їде. І вона так само нормально може проїхати. Тому ваша задача просто нічого не забути, не зробити цих прикрих помилок, там, не забути пристібнутися, там, не забути включити поворотник. Тобто максимально ви думаєте перед іспитом про це, щоб нічого не забути. Завчіть собі, сідайте в машину, в якусь, не треба нікуди навіть їхати, сідайте, налаштовуйте, пристібаєтесь, уявляєте, що ви на іспиті. І все, і все це проговорюєте, протренуєте, і вам треба в цих відрізках між іспитами знайти якусь можливість будь-яку. Є можливість платити інструктору там, чи в автошколі, чи приватному, в якому завгодно. Робіть просто більше спроб їздити, просто їздіть, не по маршруту, просто, щоб у вас вже напрацьовувалась ці м'язова пам'ять, просто пам'ять, щоб до автомату доходили всі ці рухи, сів там першу, другу, сів, поїхав, пристібнувся, поворотник, подивився, просто наїжджати цей досвід. Чим більше у вас буде досвіду водіння, тим легше вам буде на іспиті. Тому що кожен раз це як перший раз сідаєш, коли ти поки вчишся, якщо ти робиш великі перерви. Тобто от вам задача номер один – більше їздити, виїжджати десь, немає грошей на інструктора, є машина в родині, виїжджайте на обов'язково десь якийсь майданчик, якесь десь за місто, і просто сів, поїхав, сів, поїхав, налаштував сидіння, порухав, все це зробив, проїхав там в горочку, рушання, можна ж поїхати, знайти якусь горочку, невеликий схил, і рушати туди багато разів, щоб не глохнути на іспиті, бо це є проблема. Спробуйте на різних машинах, якщо у вас є така можливість, попросіть там е, різні машини у когось, у друзів, у, у, у батьків і пробуйте на різних машинах, робіть рушання. Пробуйте рушати під горочку трішечки. Їздите на повільній швидкості, на щепленні, працюйте там щепленням, по ямам проїжджайте. Це все дуже вам допоможе. Не обов'язково буде їздити десь по місту, у вас же немає посвідчення. Тобто робіть все, що, все, що ви тільки можете для того, щоб от, наїжджати цю навичку, м'язову пам'ять і так далі. Фух. В принципі, от основна така порада – не завищувати собі очікувань і розпланувати все, щоб ви кожен раз не чекали, що нарешті це от тут і зараз станеться. Вот. Е, тому поки що ви послухали це, я сподіваюся, що трішечки я вас заспокоїла. Далі відео буде, якраз я це знімаю до того, як я зараз поїду по маршруту, і там буду вже розказувати, розвертатися, їздити, коментувати якраз наш найпопулярніший маршрут нашого міста і затрону ще кусочки інших маршрутів. Тому е, подивіться це відео, ви вже подивились. Я дуже дякую, якщо додивились до кінця, якщо я вам допоможу. Пишіть питання, коментарі і в вашій історії в коментарях про іспит, з якого разу ви здали, там, що не виходило і так далі. Вот. І, да, і дивіться інші відео, там, де я просто їжджу і коментую свої дії. Там у мене є багато всього, в общем, на каналі, шукайте. Дякую всім ще раз, що ви зі мною, що ви мені довіряєте. Всім удачі, хто ще не склав іспит. Все буде добре, ви здасте в будь-якому разі. А от з якого разу? З якогось теж ви здасте. Отримайте посвідчення. Скоро весна, весною точно отримаєте. Тому я всім бажаю удачі. Все буде добре, все буде Україна. Не здаємось, не платимо за іспит. Здаємо самостійно, пробуємо, бо самостійно здати можна навіть в самих важких умовах, як, наприклад, ну, в різних областях, скажімо так, свої нюанси. Да? Десь можна здати з першого разу, а десь тобі треба постаратися здати там з четвертого, з п'ятого. Все, всім удачі, всім до зустрічі, пока.